Вірити, не вірити, це в кожного право. В воду, в велику воду. Ну, дело в тому, що кубкова карта, вода, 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 вода. Перві карти, кубкові карти, і тут вода. І карта ні, ніяка ніде нічого не. Тут воно, якщо примерно договоряться, якщо як, то ми зуміємо вистроїти ті кордони, не знаю, як там договарюватися. Це наш є власть, які, опять я тут сижу, які договарюються. Ну, треба вистраювати кордони, тому що иначе в нас сльози, мамки, жінки плачуть далі. У нас далі з фінансами, як то нестабільність така серйозна йде. Далі на нас наскоки такі можуть бути якісь, як сказати, прориви десь там на фронті серйозні. Ну, а жінки, а люди хочуть просто стабільності, хочуть стабільного життя, просто стабільного життя. Ні, нічого воно тут не зникло, абсолютно не зникло.